Друзі, вітаю! У нас сьогодні на огляді такий новий дизайн. Ведмедики маленькі, ну або мармеладні. Я ще не знаю, як назвати правильно. Накачуємо, як бачите, у нас ми робимо вже по-новому. Закладуємо камеру всередину. У нас 13 йде на метровий. Вирівнюємо. Трос, бачите, ось він, витягуємо. Робимо Z через отвір, витягнули. Так що будемо зараз накачувати. І щоб для фотосйомки, як кажуть. Нові дизайни вже виробляємо на 26 рік. Ну, на 25-26 рік, як кажуть. Ну. Так що новий рік з новими ідеями, з новими дизайнами. Камера 13, автомобільна, нагадуємо. Ціни у нас, якщо кому цікаво, можете заходити на сайт profvelo.com.ua, розділ тюбінги. Так, обов'язково, щоб вона була тут посередині. Потім ми що робимо? Вставляємо йому далі. Отак от. І накачуємо. Інколи буває, що камера трошечки нерівномірна, то можна трошки піджати і отак от, бачите, ось сюди. Все залежить від виробника камери. Ну, як правило, камера виробляється в Україні дуже гарно. Нарікань не було, але інколи буває. Підкачали, теж вирівняли, бачите, щоб вона юбочкою була. Знову вставляємо. Накачувати можна і насосом, але насосом це дуже-дуже-дуже довго. Як бачите, вирівнюється ось рівномірно іде. По тиску от у нас було 5, зараз тиск падає до 3 уже. Трошечки мене тут трошки троїть, але норма.